Добрий день! Сьогодні дуже неочікувано я попала на ярмарок. Це південь Іспаніі, маленьке містечко. Бачимо, що тут люди продають. Ну, я так думаю, це все те, що їм вдома не потрібно. Якісь ювелірні прикраси. От бачите, це така ще штука від швейної машинки. Підставка, там годинники старовинні якісь. Може, є такі поцінювачі, що купують це. Бачите, он там дядечко стоїть, розповідає, наскільки цінний цей годинник. Може, зараз його і продасть. А тут ми бачимо прикраси різні. Далі йдемо. Так, це іграшки. Ті іграшки, які залишились, я так розумію, від дітей, і вони вже їм не потрібні. Дуже багато людей. О, раритетні телефони. Оце так. Магнітофони. Боже, я такого вже не бачила, я не знаю, скільки, тридцять років, мабуть. Так, тут ціла купа іграшок. Це, я так розумію, люди сюди привозять все те, що їм не потрібно. І продають це такими палатками ставлять. Вон, бачите, ваги, утюги. Ого! Оце таке. Клас. Це диски, ді ві ді-диски. Ого, я ще пам'ятаю таку назву. Картина раритетна. Сундук. Оце так сундук, клас. Ще картина. Це щось вже новеньке. Це тут а, монетки, грошики різні, марки, книжки. Йдемо далі. Ого, печатна машинка. Вази. Дивіться, які вази здоровецькі. Картини. Навіть пляшки. Може, дуже цінні. Боже, які тут всякі предмети різні. Дуже цікаво. Нагадаю, що це іспанське містечко. Маленьке, але люди сюди поприїздили, мабуть, з різних регіонів. Зараз період туристичний, дуже багато тут туристів. І, можливо, це розраховано на те, що туристи будуть собі купляти такі сувеніри різні. Ой, зараз, о, зараз ще там дівчина щось розіб'є. Скрипки.
Вази різні. Каміння. О, каміння я потім як познімаю, підійду сюди, подивлюся, що то за каміння, але мені здається, що то вони фарбовані. Думаю, що фарбовані, підкажіть мені, якщо я помиляюся, бо вони дуже-дуже такі яскраві. Насправді, я думаю, що вони такі не бувають. Так, тут трохи подивилися. Ще багато чого. Ого. Маски. Так, ідемо далі. Тут щось таке, якісь картинки, як на мене не цікаво, то знімати не буду. Клюшки для гольфу, ціла купа різних. Так, переходжу на іншу сторону. Зараз там подивимось. То я вийшла просто пройтися, але дивлюся, щось тут дуже так багато людей, то вирішила сюди підійти. І от, бачите, мені пощастило. Так. Це теж таке собрали вдома, що, що було, те продають. Старовинні меблі, плетені кактуси, такі пляшечки в кошиках. Це, ну, я не знаю, тут наче як в музеї можна так ходити. Ваги старинні, підкови. Хтось співає. Так, що тут у нас є? Зараз, бо людей не хочу знімати, намагаюся підійти так, щоб можна було роздивитися, що є на прилавках.
Madera tallada del mismo color del mueble que tengo, chiquillos. Ni que Chico,
Ляльки. О, бачу, навіть дзвоником з-, привертають увагу свою. Боже, які маски страшнючі. Дамочка з бусиками. Так, треба ще свою сумку тут тримати, бо в період туризму можна залишитись без важливих для себе речей в сумці. Ще такі старовинні. О, телефон класний. Так, Це там чи конкурс якийсь проводять, не знаю, що там таке, воно так гучно оре, що я звідси піду. Бо щось мені не цікаво, я все одно не розумію, що вони там кажуть. Кошики іспанські. О, які браслетики класні. Краса яка. Хожу мовчки, бо розповісти нема чого, то я просто вам показую, що тут є. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте мені вподобайку, пишіть, що вам цікаво подивитись в іспанському місті, взагалі в Іспаніі. Я зараз не мандрую по Іспаніі, знаходжусь на одній локації, але так, найближчі міста можу об'їхати та подивитись ціни та життя, та, ну, взагалі менталітет місцевих жителів. Так, це знову нумізмати тут монетки продають. О, ще там є ювелірні прикраси старовинні. Мене трохи з ніг не збили. Дуже поспішали до нумізматів. Годинник старовинний знов. Такі всілякі різні предмети. Так, ще такі плетені браслетики. Так, але мені, мене вразив отой сундук. Знов я його хочу побачити такий. Якщо пам'ятаєте, хто на мене підписаний, то я вже показувала такі сундуки на піратському кораблі. Вони стояли в Кракові. У мене були дуже багато відео з Кракова, то там е, причалив піратський корабель і були такі сундуки виставлені. Так, це знов якісь тут бусики, прикраси. До речі, іспанці дуже люблять такі яскраві бусики. Ну, такі всякі яскраві штучки. Жіночки тут теж такі яскраві ходять. Завжди вони нафарбовані. Навіть якщо жінці буде вісімдесят років, вона обов'язково має бути нафарбована. Ну, звичайно, не як пугало, а так, трошки там очі підкрашені, брові обозначені та Ну, губи, звісно, що намальовані, але губи вони всі іспанки красять дуже яскраво. Так, де я тут ще не була? Піду, може, туди зараз пройду, де тьотічка там щось закликала, але зараз замовчала, то можна там піти роздивитись трохи. Бачила якось а, в іспанському салоні а, манікюр собі робила, і жіночка, мабуть, то дочка була, привезла свою матусю. Дочці вже було десь за п'ятдесят, мабуть. І матусю свою привезла, вона така старенька-старенька була, і, може, год вісімдесят їй. І їй робили манікюр, все як положено. Все, почистили ногтики, нафарбували яскравим лаком. І бабусечка така на візочку потім її дочка забрала. Повезла десь, мабуть, до свята до якогось готувались. Тож бабуся навіть на візочку в вісімдесят років вона почуває себе жінкою і розуміє, що вона має бути доглянутою.
Cada día es más difícil
Знов я сюди прийшла, знов тьотечка, мабуть, мене побачила, то знов щось закликає робити.
que te atiendan en condiciones.
Тож я зараз мовчки просто тут пройдуся, просто покажу, що продають.
Y aunque muchos creemos que es porque hay muchos enfermos y los médicos no dan avío, no es verdad. Parejo a las dificultades de encontrar cita, pasa que los ambulatorios no están vacíos, con menos personal sanitario que antes. Entonces, ¿qué pasa? Desde que Moreno Bonilla del P P es presidente de la Junta de Andalucía, ha acelerado de forma descomunal el mantenimiento del sistema sanitario andaluz, con el objetivo de darle el negocio a la salud de la gente, a la medicina privada.
Бачите, скільки людей. Ого! Такі прилаштування цікаві,
Primero está trasladándole funciones y destinando dinero del presupuesto público a esas entidades privadas.
старовинні.
Segundo, está haciendo ineficaz nuestro sistema público sanitario, envidiado tiempos atrás por otros países del mundo.
Фотоапарати, бачите, старовинні.
Para terminar, implantando un sistema que solo permita sanar a quien tenga poder económico para pagarlo.
Думаю, що видно, бо мені сонце так світить, що я нічого не бачу. Але думаю, що камеру навела правильно.
Buen negocio para las empresas del sector.
Такі. Ой, ой, щити хочу показати.
Pero se presagia Muy mal para los ciudadanos andaluces. No permitas que tu derecho a la salud te lo quiten. No permitas que se lo quiten a tus hijos ni a tus nietos.
Старовинний посуд. Навіть не знаю, для чого він.
Suficientes.
Так, ще тут трохи подивимось.
A cuarenta y ocho setenta y dos
Закінчується вже ярмарок тут. Точніше, не закінчується, закінчуються ряди.
a especialistas sin trabas. Médicos y medios suficientes en las urgencias. Por una sanidad pública y de calidad. Gracias.
Це, як пам'ятаєте, може, в Києві на Куренівці продавали все. Не знаю, зараз продають чи ні. Але раніше такі були базари, потім начебто там розігнали людей. Але дуже мені схоже. Ціни тут треба домовлятися, скільки що коштує. Дякую, що додивилися це відео зі мною. Сподіваюся, що ви підписалися. Поставте мені, будь ласка, вподобайку, напишіть мені коментар. І будемо далі з вами знімати. О, такі ляльки цікаві. Будемо далі з вами знімати все, що є цікаве в Іспаніі. До зустрічі на наступному відео.
Tan larga como está pasando ahora en el tema de operaciones y de recibir y de recibir.